Щоб були самі умні.
Розумні.
Щоб були безсмертні. Щоб були веселі завжди. Щоб їм давали гарну зарплату.
Коли партія регіонів прийшла до влади, одразу зробила виплати зарплат вчителям своєчасними, а потім почала планомірно їх підвищувати. Торік оклади збільшувалися чотири рази.
Кілька разів відбувалось підвищення заробітної плати вчителів. На сьогоднішній день заробітна плата наша, за офіційними даними Міністерства фінансів, вже майже сягає трьох тисяч гривень на місяць.
Цю суму не можна назвати великою, але це значно більше, ніж було до дві тисячі десятого. Важливо й те, що зарплата підвищується постійно. Про це говорять самі вчителі.
Ну, поступают к нам индексации, поступают к нам доплаты, они небольшие, вот, но мы их имеем на данное время.
Ну, оці, наприклад, надбавки двадцять відсотків надбавляють, то їх надбавляють. Є надбавка стаття п'ятдесят сім, яка передбачує по, ну, доплата вчителям, якби по, по премія така, да, по окладу до Дня вчителя.
Уперше у дві тисячі тринадцятому оклад вчителям підвищили першого січня. Відтоді середній рівень зростання зарплат працівників освіти склав двадцять відсотків. Щоправда, тема винагороди за навчання дітей не найпопулярніша в школі. Учитель, як і раніше, визначається любов'ю до учнів.
Энтузиасты, знаете, есть люди от природы учителя. То есть им хочется, они могут, они одаренные, они талантливые.
Я люблю свою профессию, вот, люблю творить с детьми, люблю отдавать им свою душу и сердце.
Тож найголовніший подарунок, який очікує вчителя, не грошові премії, а вдячність учнів.
Дякуємо вчителю!
Наталія Магда, Олексій Олійник. Деталі.